Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я вам зичу всім добра, гарного настрою щодня. У дитячому садочку є багато діточок. А що ж там роблять малята? Зараз ми і дізнаємося. Подивіться всі, будь ласка, на малюнки і скажіть, що в садочку роблять діти, разом дії ці назвіть. Грають, гуляють, танцюють, співають, їдять, сплять, займаються, малюють, слухають. Ось і я вам пропоную послухати віршик Івана Блажкевича «У дитячому садку». Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дітки, скажіть, так про кого цей віршик? Так, правильно, про хлопчика Іванка. А тепер послухайте цей віршик ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Малята, чи сподобався вам віршик? Я пропоную вам разом з батьками вивчити або просто послухати його ще раз. Бажаю вам успіхів! До побачення, малята!